Не журися, Україно, хай цвіте наша калина, ти будеш пишатися кожним своїм сином. Гей, гоп, козаки, підем разом ми у бій, хай бояться москалі жовто-синіх прапорів. Гей, гоп, Україно, хай росте наша калина, ти будеш пишатися кожним своїм сином. Не журися, Україно, хай цвіте наша калина, ти будеш пишатися кожним своїм сином. Гей, гоп, козаки, підем разом ми у бій, хай бояться москалі жовто-синіх прапорів. Гей, гоп, Україно, хай росте наша калина, ти будеш пишатися кожним своїм сином. Не журися, Україно, хай цвіте наша калина, ти будеш пишатися кожним своїм сином. Гей, гоп, козаки, підем разом ми у бій, хай бояться москалі жовто-синіх прапорів. Гей, гоп, Україно, хай росте наша калина, ти будеш пишатися кожним своїм сином. Не журися, Україно, хай цвіте наша калина, ти будеш пишатися кожним своїм сином. Гей, гоп, козаки, підем разом ми у бій, хай бояться москалі жовто-синіх прапорів. Гей, гоп, Україно, хай росте наша калина, ти будеш пишатися кожним своїм сином.